Нарешті розпочався футзальний сезон Сумської області. У нас сьогодні четвірка від Валерія Карацюби, також у нас на лаві запасних. І у нас уже перший гол, удар по воротах. І після того, як м'яч знайшов ногу Сергія Чугая, він опинився у відправити м'яч у сітку. І поки що саме вони мають ініціативу. Зараз помилка від Валерія Макарова, 2-0. Чи буде відповідь? Удар по воротах від
Ліги, де у нас чекає два дуже цікавих поєдинки.
Ух, який простріл від
Багатьох, мабуть, здивувати, але переграла абсолютно повністю команду.
Ух, який постріл від Зрибняка.
Будуть вводити м'яч гості. Сорока на Шугаєва. Залишається Сергій з м'ячем. Знову розхитує опонента, пробиває по воротах, але не туди відкривався Сергій.
Чорний вище.
Тож у нас контратака. Перцев класно розвернувся, м'яча.
Пробиває
Діагональ на Артема Лінника. Бере гру на себе. Капітан, постріл! Нікіфоров підправляє, але знову Даніл Пігуль рятує свою команду. Щербак зачепився за м'яч, залишається з ним. Але знову втрата Макаров, є можливість забивати. Удар п'ятою.
Це йому не вдалося.
Тепер вже контратака від господарів. Макаров, Зрибняк, Макаров, Зрибняк. І удар з гострого кута від... Повертається у нас футзал. Активний футзал. Зараз у Чугая момент. Замешкався з ударом. Удар по воротах. І що у нас вказує арбітр?
Brocar Дмитро
Star Peppers, нагадаю, він і забив. І зараз заробив пенальті, який пробиває Нікіфоров. Але неточний постріл від 12-го номера. Який же шанс у Brocar–Star Peppers подвоїти перевагу нього?
для втрачає.
Ну що ж, це може дати якоїсь впевненості команді. Удар! Пігуль рятує зараз. Некрасов грає через Боріщика. Не можна голкіперу видавати вільний удар.
Воротах.
Нагадаю, прямий удар не йде. Свисток. Макаров. Постріл! 2-0! Абсолютно чітко. 11-й номер команди Brocar–Star Peppers реалізовує цей шанс і подвоє перевагу. Ну, просто Шатьорний пас на Макарова. Постріл і рідною вже для себе командою.
За.
Зараз Пігуль перехоплення виконують Brocar–Star Peppers. Удари від Чугай, перехоплення від Олександра Сороки. 2 в 1, вихід, удар. Перший удар заблоковано і другий м'яч до своїх ніг.
Забирають.
Рибачов класно нав'язав боротьбу. Віддають передачу Лінник, удар 3-0. Браво! Зараз можна відмітити чудову гру у відборі від Владислава Грибачова, який одразу ж вступив після втрати м'яча у відбір. Сорока біля м'яча. Удар з дальньої дистанції. Богдан Хіль вздовж бокової Артем Лінник отримує м'яч. Знову передача на нього. Простріл на дальню. 4-0. Класно розіграна комбінація. Як по нотах все проходить. Артем Лінник, скидка на Валерія Карацьобу. Валерій притримав м'яч, дочекався, поки Лінник забивав та. Ще раз.